В цій B M W точно є все. Якщо ви щось не знайдете, пишіть в коментарях, бо це B M W X п'ять на М-пакеті дві тисячі сімнадцятого року, три і нуль літра бензин, пробігу сто дванадцять тисяч кілометрів, на автоматі, система автохолд, допомога при спуску, антизанос, парктроніки, мультимедіа керування. Ось так виглядає екранчик мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь, електрорегулювання та пам'ять керма, круїз-контроль, голосове управління, управління бортовим комп'ютером, датчики світла та дощу, електропакет, панорама, електрорегулюється салон. Дуже класна якість і стан, просто неймовірний. Машинка заводиться з кнопки, система старт-стопу, безключовий доступ, підстаканнички ось такі, камера заднього огляду з траєкторією руху, дуже стильні дерев'яні вставочки на дверцятах та на панелі. Подивіться, як вони класно виглядають. Сірий колір, лінзовані фари, противотуманні фари, передні та задні парктроніки, омивачі фар, легкосплавні диски. Дуже класний має вигляд, просто неймовірний. Ціна зараз двадцять вісім п'ятсот, тому поспішіть до нас в AutoPOINT і придбайте її.